Ти коли-небудь відчував, ніби намагаєшся зібрати власне життя голими руками, але що сильніше стараєшся, то більше все розсипається. Можливо, ти зараз саме там, втомлений не від роботи, а від постійних спроб усе втримати, виснажений не подіями, а безкінечними думками. І десь усередині з'являється тихе, чесне питання: коли ж усе нарешті стане на свої місця? Є правда, яку важко прийняти. Чим більше ми намагаємося контролювати життя, тим глибше серце заходить у хаос. Не тому, що ми слабкі, а тому, що серце не створене бути центром управління Всесвітом. І що, якщо тобі зараз потрібна не ще більша сила, а навпаки, тиша капітуляції? Не втеча, не поразка, а визнання меж. Зараз не поспіх. Зроби глибокий вдих. І йди разом зі мною. Є дні, коли ти прокидаєшся вже втомленим, наче душа пробігла марафон ще до того, як ти відкрив очі. Тіло підводиться, розум одразу вмикається, і ти знову намагаєшся нести весь світ на своїх плечах. Але глибоко всередині ти знаєш – ти на межі. Думки не зупиняються, серце стискається, самотність у цьому внутрішньому безладі тільки посилюється. Зовні – усмішка, зібраність, я тримаюся. Всередині – мовчазний крик про полегшення, яке не приходить. Саме в такі моменти багато людей ламаються в тиші. Не тому, що були слабкими, а тому, що занадто довго намагалися бути сильними. Ми звикли думати, що залежність – це слабкість, що просити підтримки означає програти, що все потрібно витягнути самостійно. Але правда суворіша. Нести все наодинці не просто неможливо. Це не людсько. Тиха втома тих, хто бере на себе більше, ніж здатен витримати, рідко помітна. Але вона глибоко ранить. Потім приходить провина. Можливо, я просто стараюся недостатньо. Можливо, зі мною щось не так. Це жорстока пастка. Світ кричить «виробляй, досягай, рухайся вперед». А душа в цей час хоче лише одного – дихати. Зупинитися хоча б на мить і чесно зізнатися. Я більше так не можу. І саме тут відбувається щось важливе. Або серце остаточно ламається, або починає прокидатися. Бо в уразливості є сила. Зцілення починається не з перемоги, а з визнання власних меж. Перший крок – не здолати все. Перший крок – перестати вдавати, ніби ти зобов'язаний це робити. Можливо, саме цього і чекає Бог. Не твоєї ще більшої напруги, а того, щоб ти перестав доводити, що достатній, і дозволив йому по-справжньому підтримати тебе.
Коли ти відпускаєш, усередині щось починає заспокоюватися. І виникає запитання, яке лякає, але водночас дає надію: а що буде, якщо я перестану все контролювати? Іноді справжня трансформація починається з простої фрази: «Я не знаю, що робити далі, але знаю, що не хочу жити так, як зараз». Коли людина доходить до кінця себе, Бог починає діяти. І це змінює все. Ти помічав, як інколи ми впираємося в щось так, ніби від цього залежить наше життя. Ми тиснемо, пояснюємо, доводимо, плануємо ще жорсткіше, і все одно нічого не рухається. Це схоже на зачинені двері, ти штовхаєш їх знову і знову. Сили йдуть, надія стирається, а двері не відчиняються. І тут важливо зрозуміти одне. Не кожні зачинені двері означають, що треба натиснути сильніше. Іноді вони зачинені, бо це не твій вхід. Ми часто називаємо це витривалістю, характером, вірністю. Але, якщо чесно, інколи це просто страх. Страх виглядати так, ніби ти відступив. Страх визнати «я вклав стільки, а воно не моє». Страх, що без цього рішення ти залишишся ні з чим. Так можна застрягти в стосунках, які виснажують, у роботі, яка з'їдає серце, у плані, який виглядає правильно для інших, але вбиває тебе зсередини, у ролі, яку ти на себе натягнув, щоб бути нормальним. Найпідступніше тут те, що все може виглядати красиво, логічно, розумно, навіть правильно, але всередині є тихий сигнал – щось не так. Душа відчуває те, що розум намагається заглушити, і коли ти роками ігноруєш цей внутрішній біль, ти починаєш жити без миру. Тіло працює, графік заповнений, ти ніби рухаєшся, але серце всихає. Є простий духовний маркер. Неправильний шлях виснажує. Він не дає навіть тихого підтвердження. Він не приносить внутрішнього порядку. Він постійно потребує доказів, контролю, напруги. Так, у Божому покликанні теж буває важко. Але там, навіть через труднощі, зберігається внутрішня опора. Там є мир, який не завжди поясниш. Не легкість, а саме мир. Іноді Бог допускає втому не як покарання, а як милість, як попередження. Наче каже «зупинись, бо ти згораєш не на тому вогні». Бо доки в тебе є сили тягнути, ти не питаєш, куди йдеш. Ти просто тиснеш вперед. А коли сили закінчуються, виникає можливість мудрості. Можливо, мені треба не ще раз натиснути, а нарешті відпустити.
Є визнання, яке рятує, це місце не моє, не з образи, не з ліні, а з тверезості. Не всяка відмова – це слабкість. Іноді це послух, іноді це розуміння Божого захисту, іноді це перший справжній крок до свободи. Бо якщо ти тримаєшся за те, що не твоє, у тебе завжди зайняті руки. А Бог не наповнює руки, які вперто стискають чуже. Контроль має дивну властивість. Він дає відчуття порядку, ніби ти тримаєш життя в руках, ніби ти не впадеш. Планувати кожен крок, передбачати всі варіанти, мати готові відповіді, тримати людей, події і себе в правильних рамках. Здається, що так спокійніше. Але це спокій крихкий. Він тримається лише доти, доки нічого не ламається, а життя ламається регулярно, не зі зла. Просто тому, що ми не Бог. Коли ти живеш у режимі контролю, розум постійно напружений, серце насторожене, будь-яка несподіванка сприймається як загроза. Ти ніби ніколи не можеш видихнути до кінця. І страшніше за все не те, що щось може піти не так. Страшніше те, що ти не дозволяєш собі довіряти. Нікому, навіть Богу, не повністю. Бо якщо я не тримаю, то хто триматиме? Це звучить відповідально, але в корені там часто інше. Я не можу собі дозволити бути слабким, я не можу ризикнути, я не можу віддати. І ось питання, яке болить, але лікує. А що, якщо саме контроль тебе й душить? Не обставини, не люди, не минуле, а ця напруга бути для себе рятівником. Є речі, які не створені для контролю, їм належить довіра. І Бог не закликає до безвідповідальності. Він кличе до визнання меж, до правди «я не можу все». Це не про пасивність, це про смирення, про те, щоб перестати жити так, ніби все залежить тільки від тебе. Контроль створює внутрішню тюрму. Ти береш на себе вину за все. Ти носиш думками те, що не можеш змінити. Ти згораєш, коли реальність не підкоряється плану. І потім дивуєшся, чому немає миру. А миру немає, бо мир не народжується з контролю. Мир народжується з довіри, не з впевненості, що ти знаєш, що буде завтра, а з упевненості, кому ти належиш сьогодні. Є момент, який важко сплутати з чимось іншим. Ти його не плануєш, не обираєш, він просто стається. План розсипається, стосунки тріщать. Те, на що ти спирався, більше не тримає. І вперше за довгий час ти відчуваєш «я більше не керую цим».
Першою реакцією майже завжди стає страх. Все пропало. Я втратив контроль. Я не знаю, що робити далі. Але саме тут відкривається правда, яку не видно в спокійні часи. Коли контроль зникає, стає очевидно, на чому насправді трималося твоє життя. На плані, на людях, на власній силі чи на Бозі. У моменти втрати керування віра перестає бути теорією. Вона або стає опорою, або зникає, бо коли все стабільно, легко говорити правильні слова. А коли ґрунт іде з-під ніг, залишається лише те, що справжнє. Тут є два шляхи – паніка або спокій, що не залежить від обставин, і цей вибір змінює все. Біблійна віра ніколи не була гарантією комфорту. Вона завжди була довірою в темряві, коли логіка не допомагає, коли відповідей немає, коли руки тремтять, але серце все ж тримається. Втратити контроль – це не означає втратити все. Часто це означає втратити ілюзію, що ти здатен пройти шлях сам. І саме в цю мить Бог починає вести так, як ти б ніколи не дозволив, якби все ще все контролював. Ти не зобов'язаний розуміти кожен крок. Надмірне пояснення часто лише паралізує, а довіра рухає. Коли ти йдеш, навіть боячись, день за днем, крок за кроком, хаос починає складатися у напрямок. Бог не чекає, що ти знатимеш відповіді. Він чекає, що ти перестанеш тримати все в руках, бо він бачить те, чого ти не бачиш, і вже присутній там, куди ти ще навіть не дійшов. Ми живемо в ритмі постійного руху. Швидше, більше, не зупиняйся, не відставай. І якщо ти сповільнюєшся, з'являється провина, ніби ти щось втрачаєш, ніби ти лінивий, ніби ти робиш неправильно. А душа тим часом шепоче: «Я просто хочу дихати». Як зупинитися, коли здається, що всі біжать? Як дозволити собі паузу, коли внутрішній шум уже став нормою? Можливо, одна з найбільших духовних проблем нашого часу – це не те, що ми не встигаємо, а те, що ми не вміємо зупинятися. Зупинка без втечі, без виправдань, без паніки. Зупинитися не тому, що не можеш іти далі, а тому, що серце потребує тиші. Бо Бог рідко перекрикує шум. Він говорить тихо, і його чують лише ті, хто сповільнився. Скільки рішень було прийнято лише для того, щоб не стояти на місці? Скільки шляхів обрано зі страху чекати? Скільки дверей зламано поспіхом, але очікування – не слабкість. Очікування – це форма довіри. Зупинка – це не пасивність. Це згода дати Богові вирівняти те, що ти перекосив у поспіху. Це рішення перестати ганятися за вітром. Ті, хто постійно біжить, рідко чують. Ті, хто навчається зупинятися, починають розрізняти.
Бог не гальмує тебе з жорстокості, Він оберігає, є речі, які ще не відбулися, бо ти ще не готовий їх понести. Його час інший. Але він точний. Потрібна сміливість, щоб зупинитися, коли світ аплодує швидкості. Але саме в цій паузі часто народжується нове життя. Бувають періоди, коли молитва не дає відгуку. Ти говориш, чекаєш, слухаєш, а у відповідь – тиша. Не різка, не холодна, просто порожня. І ця тиша болить сильніше за будь-яку відповідь. Бо коли все тріщить, найбільше хочеться напрямку. Слова, знаку, що ти не сам, і втомлене серце починає шепотіти. Можливо, Бог далеко, можливо, я щось зробив не так, можливо, йому не до мене. Але мовчання Бога – це не відсутність, це інша форма присутності. Ми звикли вимірювати близькість відчуттями, словами, емоційним теплом. Але віра зростає не там, де все пояснено, а там, де ти залишаєшся вірним без підтверджень. Боже мовчання – це не байдужість. Це запрошення до глибини, до довіри, яка не тримається на відчуттях. Коли Бог мовчить, Він часто вчить не чути, а триматися, не бігти за знаками, не вимагати доказів, а залишатися поруч. Саме в тиші віра перестає бути реакцією і стає стосунками. Коріння росте в темряві. Його не видно, але саме воно тримає дерево, коли приходить буря. Ти можеш думати, що нічого не відбувається, але всередині формується здатність жити без постійної підтримки ззовні. Формується характер, стійкість, тиша, яка не лякає. І коли відповідь приходить, а вона приходить, ти вже інший. Ти вже здатен її понести. Слухатися легко, коли все зрозуміло, коли шлях логічний, коли результат видно наперед. Але справжня віра починається там, де пояснення закінчуються. Бог іноді кличе на кроки, які не вкладаються в людську логіку. Вони здаються дивними, незручними, невчасними. І саме тут серце протестує. Я не розумію. Я не бачу сенсу. Я боюся помилитися. Але послух – це не сліпота, це вибір довірити шлях. Тому, хто бачить кінець від початку. Віра, яка зворушує небо, це не красива молитва. Це рішення діяти, коли страшно. Сказати «так», не маючи карти. Згадай Авраама. Бог не дав йому деталей, не показав маршрут, просто сказав «іди». І Авраам пішов. Не тому, що все зрозумів, а тому, що знав, хто його кличе. У Божому царстві багато відповідей приходять після кроку, не до, після. Послух – це сміливість сказати «я довіряю тобі більше, ніж власному розумінню». І в цьому народжується близькість, яку неможливо отримати іншим шляхом.
Є речі, які ми називаємо Божою волею, але вони повільно вбивають радість, висушують серце, позбавляють миру. Ми кажемо, це мій обов'язок, це моя місія, я не можу відпустити. Але якщо чесно, інколи це не покликання, це страх, гордість, потреба довести власну цінність. Божий шлях може бути складним, але він не руйнує зсередини. Навіть у труднощах там є внутрішній спокій. Якщо щось постійно лише виснажує, можливо, це не хрест. Можливо, це тюрма, замаскована під відданість. Бог не просив тебе знищувати себе, щоб довести вірність. Він не прославляється твоїм вигоранням. Свобода починається там, де ти наважуєшся запитати, а це справді від тебе. Відпустити не означає втратити все. Часто це означає вперше почати жити. Є тонка духовна підміна, яку легко не помітити. Ти молишся, просиш Бога вести, шукаєш Його волю. Але рішення вже прийняте. Молитва стає формальністю, не запрошенням, не відкритістю, а підтвердженням того, що ти вже вирішив зробити. Ми часто хочемо Божого схвалення, але не Його керівництва. Хочемо, щоб Він благословив наш маршрут, але не забрав кермо. І коли щось іде не так, серце обурюється. Чому Бог це допустив? Та правда в іншому. Неможливо мати Боже водіння, не відмовившись від самоуправління. Справжня молитва – це не «Господи, скажи, як мені краще». Справжня молитва – «Господи, я готовий слухатися, навіть якщо це боляче». Такі молитви рідкісні, бо вони вимагають смирення, визнання, що моя воля не завжди наймудріша. Бог не бореться за контроль. Він не вириває кермо з рук. Він чекає, поки ти сам його відпустиш. А коли це відбувається, приходить дивна ясність. Без поспіху, без тривоги, без внутрішньої боротьби. Бо Бог не радник. Він Господь, і його шлях завжди кращий, навіть якщо він не схожий на твій. Чекати боляче. Особливо тоді, коли здається, що всі рухаються вперед, а ти стоїш. Усередині з'являється напруга, сумнів, спокуса діяти різко, прискорювати події, ламати двері. Але очікування – це не завжди затримка. Іноді це захист. Бог бачить те, чого ти ще не бачиш, знає те, чого ти ще не знаєш. І якщо Він тримає тебе, це не з жорстокості, а з любові. Він формує тебе для того, що прийде потім. Бо інколи ми хочемо благословення, але не готові його понести. Очікування працює зсередини, воно вирівнює мотиви, лікує гордість, навчає довіряти.
Це тренувальний майданчик душі. Тут народжується стійкість, яку не дає жоден успіх. Коли ти перестаєш сприймати очікування як покарання, ти починаєш бачити в ньому турботу, і серце заспокоюється. Іноді все всередині кричить «Тікай, зміни все, почни з нуля». Емоції тиснуть, страх підганяє, світ аплодує швидким рішенням, а Бог каже «Залишайся, залишайся там, де незручно, де боляче, де поки що незрозуміло». Це не слабкість, це мужність. Є уроки, які не вивчаються в русі, є зцілення, які приходять лише в присутності, є глибина, що формується тільки в тиші. Рослини не біжать, вони ростуть. Повільно, непомітно, але міцно. Не всі труднощі – сигнал тікати. Деякі – запрошення вкорінитися. Бог працює не лише через зміну обставин, а й через витримування процесу. У кожного є щось, за що страшно відпустити. Стосунки, мрію, образ себе, план, у який вкладено роки. Ми тримаємося, бо, здається, якщо відпущу, втрачу все. Але часто саме це й тримає нас на місці. Бог не ділить трон серця, і коли щось займає його місце, він торкається цього не з гніву, а з любові. Відпускання – це не знищення, це очищення. Авраам відпустив Ісаака і отримав його назад. Бо випробування було не про жертву, а про пріоритет. Бог не наповнює руки, які вперто тримають чуже. Іноді чудо починається після капітуляції. Ми просимо ясності, плану, пояснень. А Бог часто дає лише слово «іди». Ясність без зрілості породжує тривогу. Тому Бог веде поступово. Темрява – це не відсутність Бога, це простір для довіри, і ти, не бачачи, але знаючи, хто поруч. Саме тут віра стає живою, не розумінням, а близькістю. Ми всі шукаємо миру, але часто шукаємо його не там. Ми думаємо, що мир прийде, коли все стане на свої місця, коли рішення будуть правильними, коли обставини нарешті заспокояться. Але справжній мир з'являється не тоді, коли все правильно. Він приходить тоді, коли ти перестаєш усе тримати. Мир – це не відсутність проблем, це присутність довіри. Тривога зростає там, де ти намагаєшся вирішити те, що не залежить лише від тебе. Виснаження приходить тоді, коли ти береш на себе роль, яку ніколи не мав нести. Капітуляція не принижує, вона звільняє, вона не змінює одразу ситуацію, але змінює серце. А коли змінюється серце, життя починає дихати інакше.
Можна молитися про напрямок роками, можна читати, слухати, шукати, але поки руки стискають кермо, Бог не веде. Він не пасажир, він не консультант, він не той, хто коригує твої плани. Він той, хто веде. Відпустити кермо – це не слабкість, це чесність. Сказати «я більше не знаю, як правильно, я втомився тримати все сам, я довіряю тобі». І саме в цей момент починається справжній рух. Не швидкий, не ідеальний, а живий. Ти не стаєш менш відповідальним. Ти стаєш не сам. Бог бачить, чує, діє, навіть тоді, коли ти цього ще не відчуваєш. І, можливо, твій мир починається не з відповіді, а з відпускання, з тиші, з довіри, з цього простого, але важкого кроку. Якщо ці слова залишилися з тобою, не поспішай виходити. Зроби одну просту річ. У коментарях напиши лише два слова «Я відпускаю». Не для інших, для себе. Бо поки рішення не назване, воно легко зникає. Підпишись на канал «Дім пілігрима», якщо тобі близький шлях тиші, довіри і повільної внутрішньої роботи. І залишайся, тут не женуть, тут не тиснуть, тут вчаться довіряти, крок за кроком.